Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росіяни просунулись на Вугледарському напрямку Донецької області. За повідомленням аналітиків Deep State, ворог просунувся біля Колесниківки, Катеринівки, Водяного, Вугледара, у Спірному та Українську. Уточнено ситуацію у Кремінному. Головна мета загарбників зараз – місто Вугледар. Вони просуваються у бік єдиної дороги, що веде до міста.
Делают это упорно, делают это в своем репертуаре с использованием большого количества пехоты, которую не жалеют и пытаются использовать легкую и тяжелую бронетехнику. Применяют корректируемые авиабомбы, так называемые КАБы, которые тоже бросают с тактической авиации, самолетов тактической авиации.
Зовсім нещодавно The Wall Street Journal повідомляв, що Росія на даний момент в Донецькій області веде бої за Покровськ і Часів Яр.
Росія посилює тиск на розтягнуту лінію фронту України на сході, влаштовуючи запеклі бої за два міста, які можуть наблизити її до її нинішньої головної військової мети. Сили Москви завдають удару українському логістичному центру Покровськ і намагаються захопити висоту у Часовому Яру.
З минулого тижня активні наступальні дії розпочалися ще й на Вугледарському напрямку, де відкрився ще один напрямок для виходу на адміністративні кордони Донецької області.
Но учитывая, сколько времени им понадобилось для того, чтобы пройти минимальное расстояние, это, я думаю, дело еще не такое скорое.
План «Київ за 3 дні» і майже трирічна війна, в ході якої російські війська не взяли повністю навіть Донбас, показує, що не такий страшний чорт, як його малюють, а точніше не такий сильний Путін, як він би цього хотів. Як далі поводитиметься ворог і наскільки ще вистачить Росії, обговоримо в студії.